Добрий день, малята, хлопчики, дівчата, разом заспіваєм, друзів привітаєм. Добрий день, добрий день. Рада вас вітати на музичному занятті.
У неділю 1 жовтня Україна вперше відзначить у нову дату День захисників і захисниць України. Це свято усіх, хто воює і захищає Україну та українців.
Ви вже дуже багато знаєте про різні професії, а я хочу вам ще нагадати про професію військових. Військові захищають мир, свободу, служать рідному народу. На захист батьківщини і в дощ, і в снігопад кожен день виходить хоробрий наш солдат. Всі, хто служить в армії, їх професія називається військові. Наша армія складається з великої кількості військ. Танкові війська. Хто служить в танкових військах? Танкісти. Морські війська. Хто служить? Моряки і підводники. Повітряні війська. Хто служить? Льотчики і пілоти та десантники. Прикордонні війська – прикордонники. Піхотні війська – піхотинці. А всі ці війська разом можна побачити на святковому параді, де вони крокують під бадьорий і врочистий марш. Давайте уявимо себе маленькими військовими і будемо слухати музику і крокувати. Будемо слухати марш, який написав композитор Євгеній Адамцевич. Готові? Тож починаємо крокувати.
Ми з вами слухали і крокували під марш, який написав Євгеній Адамцевич. А ще нашим військовим допомагають боронити землю тварини. Найвідоміших з них це пес Патрон. Він, як і інші песики, допомагає військовим знаходити міни та небезпечні предмети. Тож я пропоную вам затанцювати руханку, яка називається «Пес Патрон».
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Ми пишаємося нашими військовими захисниками, які боронять нашу Україну. Обов'язково намалюйте військових, моряків, льотчиків і, якщо є можливість, подаруйте малюнок знайомим військовим. Все буде добре, Україно!